За інформацією синоптиків, в Україні хмарно з проясненнями. Вночі та вранці у західних, північних, Вінницькій, Черкаській, Полтавській та Харківській областях помірний дощ. Вдень у Карпатському регіоні, центральних та східних областях місцями невеликий дощ, на решті території без опадів. Вітер південно-західний у північній частині вдень з переходом на північно-західний 5-10 м/с. Температура вночі 8-13, у східних, Дніпропетровській, Запорізькій, Херсонській областях та місцями в Криму 3-8 тепла. Вдень 15-20, у Карпатах 10-15, по Київщині хмарно з проясненнями. Вночі та вранці помірний дощ, вдень без опадів. Вітер південно-західний з переходом на північно-західний 5-10 м/с. Температура по області вночі 8-13, вдень 15-20. У Києві вночі 11-13, вдень 17-19.